дронових атак, але навіть в практиці ці захисні споруди були перевірені і ракетними ударами, і вони витримували їх. По суті, наші підстанції на сьогоднішній день захист на них працює, і я вважаю, що по 10-бальній шкалі, ну, ми там на 7 добрих балів підготовлені, саме якраз по підстанціям Укренерго. Чому на 7, а не на 10? Тому що для того, аби захистити повністю підстанцію повноцінно, нам потрібно ще збудувати підземні будівлі релейного захисту на кожній такій підстанції. Це додатковий ресурс. У нас кілька підстанцій вже ну, пройшли, скажімо, такі пілотні проекти, зроблені такі підземні будівлі релейного захисту, і вони теж показали свою ефективність. На сьогоднішній день Укренерго працює з донорами, щоб донори додатково надали грантові і кредитні кошти для будівництва таких захисних споруд під землею для релейного захисту.
Угу.
Тому на 7 балів з 10 ми підготовлені по об'єктам Укренерго. Що стосується таких об'єктів, як обленерго, ситуація складніша, тому що у нас підстанції обленерго, їх нараховується, ну, в рази більше, ніж підстанції Укренерго. І, відповідно, ворог почав бити саме по ним. Вони не вирішують ці удари якісь там глобальних таких задач, які ворог перед собою ставить, але локально шкоди нанести вони можуть. І, от, до прикладу, ми бачимо на Херсонщині, що Росія там завдала ударів по об'єктам обленерго, і, відповідно, якийсь із трансформаторів, скоріш за все, був виведений з ладу.
Угу.
Насправді, локалізувати таку аварію можна достатньо швидко, але чи надовго, питання теж другорядне, тому що росіяни там, чим ближче до лінії фронту, вони все більше і більше туди б'ють. В той же час і збудувати захисну споруду теж величезний ризик саме на цій підстанції, наскільки я розумію, тому що працівники підстанції або ті підрядні організації, які там будуть працювати для будівництва захисної споруди, вони теж достатньо вразливі, і ворог їх так само може атакувати.
Ну, звичайно, питань дуже багато.
Тому в цілому по електроенергетиці ситуація більш-менш контрольована.
Угу.
Щодо газу є над чим працювати, працюємо, маємо всі готуватися, бути готовими до будь-яких сценаріїв, тому що, скоріш за все, Росія може восени або взимку перевірити нашу готовність, скажімо так.
Угу. Угу. Да, тому що це війна, пане Сергію, да, почула вас.
От чим краще ми будемо підготовленими, тим чим будемо міцнішими, тим краще ми відіб'ємо удар і, можливо, вдруге Росія і не буде пробувати перевіряти цю готовність.
Угу.
Але ми маємо бути готовими.
Абсолютно, ви праві, пане Сергію.
Не лише постами у Фейсбуці, але й на ділі, де це можна наскільки найкраще захистити, потрібно це зробити якнайшвидше.
Ваша правда, пане Сергію. Дякуємо вам, що доєдналися до ефіру. Дякуємо за те, що ми з вами так ґрунтовно поговорили по ситуації З газом, з електроенергією.
Дякую вам.
Нагадаю, Сергій Нагорняк, народний депутат від «Слуги народу», комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був разом із нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, ось пан Сергій коментував у нас, що відбувається з газом, з закачкою газу. І знаєте, от скільки експертів, у мене таке враження, скільки думок, тому що одні кажуть, що питання в тому, що у нас зруйнували частину, ну вже, правда, відновили нашої цієї газової галузі. Хтось говорить, що неефективне було попереднє керівництво «Нафтогазу», через що і структура в страшних боргах там і тому подібне. Навіть ТСК, відповідно, створили щодо дій попередніх там керівників «Нафтогазу». Яка ваша думка з цього приводу? Чи правда десь, можливо, посередині?
Я хочу нагадати, що із п'яти скликань я у чотирьох скликаннях був членом енергетичного комітету Верховної Ради України.
Угу.
І оця риторика, яку я щойно почув, мені нагадала всі роки перебування і в парламенті, і в уряді. Перед кожним сезоном опалювальним на рівні уряду або на рівні комітету ми чули одну і ту ж саму риторику з боку керівників «Нафтогазу», а їх було, як ви знаєте, дуже багато.
Угу.
І принципових стратегій я не почув ні від кого. Тепер нагадую, як тільки була проголошена незалежність, то тоді ж працювала не комітети, а працювала опозиційна меншість Верховної Ради, яка генерувала стратегії в тих чи інших сферах.
Угу.
Згідно цієї стратегії енергетичної, я особисто нею займався. Україна повинна була в першу чергу звернути увагу на колосальні ресурсні можливості власні. Як екс-міністр довкілля, і цей весь ресурсний потенціал був в нашому міністерстві підпорядкований, ми маємо колосальні поклади і нафти, і газу. Потрібні були тільки новітні технології для того, щоб це все підняти.
Угу.
США, як ви пам'ятаєте, зверталося із пропозицією про видобуток сланцевого газу. І вже на двох родовищах, одне у Львівській області Олеське, друге – це Харківська і Донецька область, Юзівське, ну, перетин цих областей, вони вже готові були вкладати кошти і все інше. Заходив в український енергетичний сектор і British Petroleum, це гіганти, гіганти з коштами, з пропозиціями.
Угу.
Хочу нагадати про можливості для диверсифікації джерел енергопостачання. В 91-му році вже був розроблений, до речі, НАК «Нафтогаз», це тоді був державний комітет, очолював Ковалко, стратегічний проект про транспортування, транснаціональний коридор із Близького Сходу, там, де нафта є, і газ в достатній кількості, через Україну до Європи. Тобто ми мали транзитний потенціал використовувати. Все це було на столі у владних керівників. Чому не відбулося цього всього?
Корупція. Через газову трубу в Україну Росія закачувала найбільші обсяги не газу, а корупції, яка знищувала зсередини усі стратегії, усі пропозиції, базовані на здоровому глузді, я кажу про національний ресурсний потенціал.
Так, да, звичайно.
І тому говорити сьогодні, що от щось, от так треба було, так, треба було вивчити в першу чергу, це я всім кажу, і нинішнім депутатам, і вивчити те, що собою являла Україна після проголошення незалежності, її надрами, економікою, збройними силами, ядерним потенціалом. Де воно все є? Корупція.
Да.
Про те, де воно все є зараз, якраз інформація. Російські війська захопили вже друге з чотирьох родовищ літію в Україні. Про це пише Ле Фігаро. Як зазначається, що це родовище знаходиться у селі Шевченко Донецької області, і воно є одним з найперспективніших родовищ в нашій країні. Адже біле золото – одне з металів, ціна на яке, зокрема, різко зросла за останні роки, оскільки воно стало важливим компонентом акумуляторів, що виробляють це для електромобілів. Окрім літію, на цьому родовищі також містяться багато інших рідкісних металів. Вашу хочеться думку тут почути. Ми розуміємо, ми ніяк не можемо захистити наше родовище, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, але якось так дуже грустно від цього.
Ну, давайте тут говорити не про родовище, це вже економічна частина, а про те, що, на превеликий жаль, фронт просувається. І Росія зараз докладає всіх зусиль для того, щоб максимально захопити саме території України, в тому числі з родовищами чи без родовищ, але в такий спосіб Путін мріє про те, що переговорна його позиція цього року очікується, що переговори все-таки стартують реальні, а не ці міфологічні у Стамбулі.
Угу.
І тоді він в цій позиції буде краще вимагати, в першу чергу, від США тих поступок, які США обмежили своїми пропозиціями щодо того, як вони бачать фазу припинення вогню. Ви знаєте, воно в пресі фігурувало. Там, до речі, щодо родовищ, враховуючи нашу угоду із США щодо рідкоземельних металів, то в цей пакет входить не тільки, власне кажучи, територія з родовищами, але і Запорізька атомна електростанція, яка повинна буде забезпечувати електроенергію, видобуток чи розробку всіх цих родовищ і переробку їх вже до стадії готового там рідкоземельного металу. Тому саме в такому контексті необхідно розглядати всю цю ситуацію, і тут знову треба повертатися до рішень саміту НАТО, які трохи надихають на оптимізм в сенсі того, що Штати можуть змінити свою політику щодо Росії із примирливої до політики примусу агресора до миру, так як це вони зробили в Ірані, і дуже швидко і дуже ефективно.
Угу. Ну, тобто, умовно кажучи, Трампу чи то набридне те, що Росія тягне кота за хвоста, так, і чи то просто він в якийсь момент, в нього просто нерви здадуть, не знаю, і він вирішить питання руба. Тобто не так, як, наприклад, його попередник Джо Байден, який все ж таки, ну, більше, ну, <laughs> зрозуміло, демократ є демократ, так, на відміну від республіканців. Тобто тут буде набагато різкіше.
Тут якраз Трампа є певні особливості як президента, на відміну від попереднього традиційного американського політика з величезним досвідом, я маю на увазі Байдена, але який нерішучий.